Привіт! Сьогодні хочу розказати тобі, чому я дуже сильно люблю бази від Dark. Підготовлюю нігтьову пластину, покриваю тонким шаром скотч бази і беру Pro Base номер шістнадцять. Ці бази рідкі, але достатньо пігментовані, і в роботі із ними ви можете контролювати кількість матеріалу і тим самим пігментованість. Також вони дуже гарно та неймовірно блищать. За рахунок того, що вони достатньо рідкі, ними дуже легко та швидко працювати. Спочатку я наношу дуже тонкий шар бази, потім додаю ще матеріалу для вирівнювання і роблю гарну та носибельну архітектуру. З такими базами впорається навіть новачок. Після просушки я витираю липкий шар, тому що хочу додати ще трошечки дизайну. Хоча ці бази виглядають самі по собі дуже ефектно, я все одно не втримала, щоб не додати сюди щось незвичайного. Тут я ще вирішила додати металеву фарбу, працювати з нею дуже легко і все це покриваю топом. Топ, як ви зрозуміли, також від Dark, тому що я люблю працювати в одній системі. Ну і ось що у нас вийшло.